Мусора та ТЦКшники продовжують пробивати дно. Вітаю вас, друзі. Незважаючи на заяви українських пропагандонів про те, що нібито ніякої бусифікації в Україні нема. Ось, наприклад, що каже з цього приводу нацист Корчинський.
Країна в повномасштабній війні воює фактично без державного примусу громадян до оборони вітчизни. В усіх арміях і Першої, і Другої світової війни були жорстокі покарання за дезертирство і за ухилянство. У нас цього немає. Фактично у нас є добровільна війна. Держава навіть ще не включила машини примусу. Фактично, бодай якимсь найменшим примусом займаються тільки Т Ц К, оці от військові.
І всі вони, продажні пропагандони, розказують одну і ту саму історію. Але по факту демобілізація в Україні тільки посилюється. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував відео з Київської області. Я вам скажу, ну це просто дно. Це повне дно. На відео видно, як жінка, військовослужбовець Збройних сил України, її чоловіка запакували ТЦКшники, забрали до Т Ц К і вже відправляли із Т Ц К на, е, десь в учбовий центр. І вона приїхала машиною, хотіла передати йому речі. А знаєте, що зробили мусора і ТЦКшники? Вони її повалили на землю, вдягнули їй кайданки на руки і запакували в машину, бо вона нібито перешкоджала е, роботі Збройних сил України. Уявіть собі, мусора, оці тилові щури, які самі чомусь не йдуть виконувати свою присягу і захищати народ України. Оці виродки, сука, запакували жінку, військовослужбовця Збройних сил України. Вони її спочатку повалили на землю, а потім ще й вдягнули наручники. І ТЦКшники, які були там поруч, які нібито є е, Збройними силами України, просто мовчки стояли і дивилися, як мусора пакують жінку військовослужбовця. Ще одне відео з беззаконням Т Ц К було знято в Харкові. Там взагалі якісь незрозумілі бандити у військовій формі і у балаклавах. Ну, скоріше за все, це були Т Ц К, тому що це єдине бандитське формування, яке у військовій формі викрадає людей. Так от, оці виродки просто із газового балончика задули чоловіка та жінку. Незрозуміло, що стало причиною цього всього, але на відео чітко видно, як люди у військовій формі і в балаклавах із газового балончика задувають простих цивільних українців. А потім вони ще дивуються, чому це ТЦКшників стріляють, чому це вибухи в Т Ц К? Та тому що ви самі, суки, ви самі доводите людей до цього. Саме головне, що це все на руку українській владі, тому що чим більше вони дають повноважень цим собакам із Т Ц К та поліції, тим менше у людей залишається часу на те, щоб задавати питання, хто і що там розкрадає. Вони просто налаштовують одних українців на інших. І це вже почався просто незворотний процес. Тому що своїми пропагандонськими заявами про те, що Т Ц К – це частина Збройних сил України, вони налаштовують українців проти всіх військових, розумієте? Проти всіх. І потім ті пацани, які дійсно захищають батьківщину, які приїжджають десь на кілька днів у відпустку або на лікування, записують відео і кажуть, я йду по вулиці, а від мене люди шарахаються. Я стою півгодини, не можу зупинити машину, бо ніхто не зупиняється. Саме через оцих виродків із Т Ц К українців не те, що перестають поважати військових Збройних сил України, а вони просто починають їх боятися. І весь оцей маховик ненависті, на жаль, продовжує тільки розкручуватися. Ну а ще більше відео із беззаконням Т Ц К я публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.